Зараз ми знаходимося в кімнаті, де можуть прийти е, наші донорки і е, зцідити своє молочко, зразу відразу нам задонатити або віднести своїй дитині в дитячу реанімацію, якщо в той момент, наприклад, її дитинка також знаходиться в дитячій реанімації. Також сюди можуть прийти просто жінки в післяпологовому періоді і отримати консультацію з грудного вигодовування, отримати підтримку, якщо потрібно, також отримати донорське молочко і всю необхідну інформацію для неї та для її сім'ї, як налагодити своє грудне вигодовування. Доноркою може бути лише здорова жінка, яка має власну дитину та має достатній рівень молока, достатню лактацію. І, звісно, що бажання поділитися з найменшими. Жодна адаптована суміш не може замінити грудного молока. Грудне молоко є критично важливим, особливо для передчасно народжених дітей. Воно знижує ризик некротичного ентероколіту. Для передчасно народжених дітей це може бути смертельним захворюванням. Безпека є нашим найголовнішим пріоритетом. Всі мами перед тим, як стати донорами, проходять обов'язкову співбесіду, скринінг здоров'я та здачу аналізів на ВІЧ-гепатит, сифіліс та інші вірусні захворювання. Також кожна порція молочка перевіряється бактеріологічно. І лише після того, як ми отримаємо всі аналізи з гарними результатами, тільки тоді ми можемо видавати молочко для діток. Якщо виникає ситуація, що нам потрібно відвести молоко, наприклад, в Івано-Франківськ, ми можемо взяти нашу транспортну морозильну камеру і підключити її, наприклад, до будь-якого автомобіля і відвести це молоко навіть в Івано-Франківськ. Ну, найдальша точка, яка прийшла мені в голову.
По всій Україні.
Так, якщо буде запит, ми можемо це зробити. Якщо в нас є достатня кількість молока на момент запиту, це не буде проблемою, лише питання транспортування, яке, на жаль, зараз лягає на плечі батьків. Якщо в нас є достатня кількість молока, ми можемо там за <laughs> декілька хвилин їм його надати і віддати. Звісно, якщо це доволі велика відстань, бажано за день, за хоча б за півдоби. Тут у нас зараз теж, так як у нас зараз велика кількість молочка, тут ми теж зберігаємо молоко, а, от просто воно не пастеризоване. І ось двадцять другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року це молочко було зціджене, воно вже в нас, воно вже чекає процесу, коли ми його попастеризуємо, зробимо аналізи і віддамо в якесь відділення.
Тут знаходяться наші запаси молочка. Окремо морозильна камера з непастеризованим молоком, окремо морозильна камера з пастеризованим молочком. Можу відкрити, продемонструвати, наприклад, одну баночку, як виглядає саме пастеризоване молочко. Тут ми бачимо штрих-код, зашифрований код донорки, тому що це є конфіденційна інформація, і не всі мами хочуть, щоб оточуючі знали, що вона є донором. Дату поступлення молочка, дату, до якого термін придатності молочка, і повністю розписані білки, жири, вуглеводи, калораж і номер, індивідуальний номер кожної баночки, кожної, кожної порції молочка. Щоб ми завжди могли відслідкувати, де взялась ця баночка, куди вона пішла, хто її з'їв. Ми цю всю інформацію повністю від початку до кінця повністю всю контролюємо і знаємо. На випадок якихось аварійних ситуацій, хоча їх в нас за стільки років не траплялося. Також, ну, незважаючи на те, що ми в донори беремо тільки здорових жінок, попередньо обстежених, які попередньо здали аналізи крові, продемонстрували свою е, історію захворювань, історію пологів. У нас є окремо карантинна зона, тобто це молочко, а жінки його можуть принести, і поки ми не маємо аналізів мами, воно в нас чекає в окремій морозильній камері. Пізніше, коли ми вже маємо всі дані на маму, тільки тоді ми його можемо перекладати в морозильну камеру до непастеризованого молока. І там воно вже чекає на процес пастеризації. А зараз ми віднесемо це молочко до дитячої реанімації.